Коли я була маленькою, я дуже боялася їздити ліфтом. Мешкали ми високо, на останньому поверсі. Але якщо поруч не було тата чи мами, я ходила сходами, пішки. Ліфт був похмурий. Горіла там лише одна слабенька лампочка. Дорослі говорили: який страшний ліфт. Коли мені було років три-чотири, мене саму нікуди не пускали. А коли я пішла у підготовчу групу, мене відвезли до музичної школи, що в нашому дворі. І ось так я кілька разів бігала на дев'ятий і вниз. Звісно, сходами було важко бігати. І я вже наважилась їздити ліфтом. Як прийшли працівники ЖЕКу і пофарбували брудні стіни ліфта темно-темно коричневою фарбою. У ліфт заходити стало зовсім неможливо. І ось так я кілька разів бігала на дев'ятий і вниз. Коли було ще тепло, ще сяк так можна було впоратись. А коли похолоднішало, в теплому одязі стало зовсім нестерпно. Я стала благати батьків, щоб забрали мене з музичної школи, і розповіла чому. Тато подумав і сказав: в суботу ми все це виправимо. Через день, у суботу, ми взяли банки з фарбою, пензлики і пішли фарбувати ліфт. Спочатку тато наколотив о, світло-блакитний і салатові кольори. І ми почали малювати небо і траву. Через півгодини біля нас зібрались всі діти з нашого під'їзду. Дорослі теж зраділи і говорили, що давно вже пора зробити з цим страшним ліфтом. І ми зробили. На стінах ліфта зеленіли поля, серед трави росли розмаїтті яскраві квіти, а в блакитному небі летіли птахи.
І лампочку яскравіше вкрутили. Краса! У нашому ліфті стало приємно їздити. І я перестала його боятися.